Стара хата в Карпатах за $500 – це реальність чи міф? Недавно я купив стареньку хатинку дерев'яну на схилах гір в Карпатах. І якщо ви дивитесь це відео, то, звісно, ви теж шукаєте таку хатинку або приглядаєтесь до такої хатинки. І я хочу поділитися ось цим невеличким досвідом. Друзі, ви зараз на каналі Боржавія, канал про реставрацію старої дерев'яної хати в Карпатах. Я собі склав невеличкий список з актуальних тем, з актуальних пропозицій, що я зустрічав на ринку, і буду вам трішки розповідати. Чому я зняв це відео? Чому я зараз не в Карпатах, чому я не в будинку, не рубаю, не стругаю, не штукатурю, не фарбую? Тому що питання ціни – це найпопулярніше питання серед сотень коментарів під моїми відео. Тож я вирішив, я вам пообіцяв розказати, скільки коштує хата в Карпатах. І зняти окреме відео, тому що кожному відповідати під коментарями, ну, це нереально. Раніше я намагався, але коли кожен другий коментар, яка ціна хати, яка ціна хати, і я вирішив відповісти на це запитання одним гарним і змістовним відео. Якщо ви обираєте хату в Карпатах, ви, мабуть, зупинялися на трьох областях. Це Львівська область, Івано-Франківська область і Закарпатська область, звичайно. І які ж ціни? Я у всіх областях шукав хату, дивився, розглядав пропозиції і скажу вам так з впевненістю: найдорожчі ціни на нерухомість у Львівській області. Не знаю чому, можливо, у цій області найбільше розвинений туризм, і це ще впливає близькість великого міста. Львів – це найбільше місто у західній частині України, ну і, мабуть, це туристичний центр. Тому ціни значно вищі і можуть досягати і 20-25 тисяч за сотик. Але це в таких туристичних місцях. Далі по цінам іде Закарпатська область. Ну тут я трішечки здивований, тому що не зрозуміло, чому в Закарпатській області такі ціни. Але вони лише трішки відстають від львівських. Далі Івано-Франківська. Отут справді я був здивований, тому що Івано-Франківська область – це серце Карпат, це гуцули. І ціни там значно дешевші, інколи в рази дешевші. Я зустрічав пропозиції, правда, сільськогосподарських ділянок, там, де один сотик коштував $100. Правда, доїжджати до нього треба, не знаю на чому, мабуть, на конях або на суперкрутому транспорті. І цей транспорт не у всіх є. Тому це такі досить відважні пропозиції, якщо ти хочеш купити гектар Землі десь в горах, до яких тобі потрібно йти пішки 3 години, то це саме для тебе. Площа пошуку дуже велика, це 3 області, і за площею, мабуть, вони плюс-мінус дорівнюють середньостатистичній європейській країні. Тому я зосередився на місцях, де я справді був, де мені сподобалося, де мені сподобались краєвиди. І отже, я зупинився на Чорногірському хребті і навколишніх селах, і Боржавському хребті і навколишніх селах. Перше село, що мені спало на думку з видами на Чорногірський хребет, це Дземброня. Мабуть, багато хто чув про це село, а якщо ви ще займаєтеся пішими походами в Карпатах і проходили Чорногірський хребет, піднімалися на Піп Іван, на Вухатий камінь, ви 100% проходили це село. Це село досить специфічне, тому що це саме прикордоння, там контрольно-пропускний пункт, в принципі, він був ще до війни, але зараз все значно жорсткіше. І потрібно брати дозвіл на перетинання цього контрольно-пропускного пункту в прикордонній службі десь за 2 тижні довідку отримувати. Ну, в принципі, якщо в тебе там є нерухомість, я думаю, проблем проїхатись немає. Але, в принципі, якщо нерухомості немає і ти хочеш друзів запросити, то вже будуть якісь проблеми. Ну, тобто проблем не буде, якщо в тебе все гаразд з документами і ти подав цю довідку. У мене проблем не було, я переїжджав, все нормально, і всі знайомі теж переїжджали, але це такий невеличкий нюанс. І щодо тих ділянок, що я знайшов у Дземброні. Краєвиди там просто неймовірні, просто казкові, чудові краєвиди на Чорногірський хребет, на Піп Іван, на Вухатий камінь. Це все там є, дуже високогірне село. Здається, це саме високогірніше село в Україні. Мрія моя була там купити будиночок, але не так сталося. Отже, що я побачив, коли я почав цікавитись нерухомістю у цьому селі. Ціни там досить помірні, 700-800 доларів можна знайти такі ціни для ділянок під будівництво. А сільське господарство – це ще дешевше. Але ці ділянки дуже великої площі. Тобто 20, 40, 100, 150 сотиків. Вони дуже розкидані, підключення електроенергії там немає. І в цьому виникають, такі деякі труднощі, тому що я орієнтувався на невеличкий будиночок з підключенням електроенергії, щоб в майбутньому зекономити на цьому ж підключенні. І ці ділянки для мене були, не підходящі, тому що, по-перше, велика площа, вона мені не потрібна, тому що цю площу потрібно буде косити в майбутньому і обробляти якось. А для цього потрібен час. Ти їдеш на тиждень в Карпати і 5 днів будеш косити гектар свого саду чи ділянки своєї. Ну, це не для мене. Я хотів щось менше, десь 10, 20 сотиків, і там на цей час таких ділянок не було. Можливо, я погано шукав, можливо, ви шукали краще. Якщо у вас такий досвід є, то напишіть у коментарях. Далі, після Чорногірського хребта, мій погляд впав на Боржавський хребет, тому що більше сіл от на схилах Чорногірського хребта я особливо не знав, я там не бував, тому не знав, що вводити в пошук. А ось Чорногірський хребет дуже добре мені знайомий, я там був десятки разів, піднімався на цей хребет, катався на велосипедах, піднімався на підйомнику, на лижах я не катаюся, тому я там не катався на лижах, але там підйомники є і, здається, є спуски. Отже, я поїхав в Пилипець, саме серце Боржавського хребта. Років 20 тому я вперше там побував, мені сподобалося, і я майже кожного року відвідую це село. Ну і колись мені місцеві розказували, що за декілька тисяч доларів там можна купити собі будиночок. З цього часу багато води проплило. Ну і все змінилося. Невеличкі ділянки сільськогосподарського призначення, десь там в горах, далеко від електроенергії і від доріг, вартують 4-5 тисяч доларів за сотик. Що біля доріг, що біля центру села, що з ділянками під будівництво, я вже, чесно кажу, не шукав цієї інформації, тому що мені вистачило інформації, що старт сільського господарства, ділянок для сільського господарства 4-5 тисяч доларів, це вже не мій бюджет. Ну, це, можливо, ці ділянки цікаві під комерцію якусь, але не для того, щоб побудувати там невеличкий будиночок, щоб приїжджати на декілька тижнів в рік в Карпати. Або ви мільйонер. Ну, я не мільйонер, тому я відкинув Пилипець, але я почав шукати в навколишніх селах, тому що саме Боржава мені дуже-дуже подобалася. Це такі мальовничі гори, полонини, там є багато ягід, грибів, ну, дуже гарно. Хто не бував на Боржаві, на водоспаді Шипіт, то, будь ласка, їдьте, ви самі у всьому цьому переконаєтеся. Отже, я почав шукати у навколишніх селах. А саме це села Іски, Буковець, Подобовець, Потік, Тюшка, Келечин, ну і все, що довкола них. Можливо, хтось там проїжджав, то знає ці села. От там же ситуація значно цікавіша, дуже цікавіша, тому що ділянки сільськогосподарського призначення там стартують десь від $500 за сотик. І це вже така дуже приємна ціна, але потрібно врахувати, що $500 за сотик – це тоді, коли ділянка велика, 50 сотиків і більше. Коли менша ділянка, то, звісно, ціна росте. І так зі всіма ділянками. В цих селах я знайшов дуже гарні пропозиції. Найкраща, мабуть, пропозиція – це ділянка 30 сотиків, на ділянці дерев'яний будинок З підключеною електроенергією, з лічильником і хлів. Площа ділянки під будівництво 8 сотиків, і відразу прилягає до неї ділянка для сільського господарства, там сад, 22 сотики. І це за ціну 15 тисяч доларів та ще й з торгом. Правда, будиночок там в такому вже екстремальному стані і швидше за все він під демонтаж. Інші пропозиції були схожі по ціні загальній. Це 15 тисяч доларів, але з меншою площею, але з кращими будиночками. І в самому кінці, саме останній списку будиночок для перегляду був цей будинок, що я якраз придбав, що ви можете побачити на каналі Боржавія. Коли я побачив цей будинок, то я зразу сказав, оце те, що мені потрібно. Кінець села, поряд річка, зовсім поряд. І вихід на Боржавський хребет. Мені не потрібно йти вулицями чи ще чимось, щоб піднятися в гори. Я переходжу річку стежкою і я вже піднімаюся в гори. Тобто зранку я нікого не бачу, бачу лише сонце, вітер, комах, птахів і йду в гори собі. Оце романтика, оце те, що мені потрібно було. І ми зупинились на цьому варіанті, придбали цей будиночок. Ділянка в мене 11 сотиків, це невелика ділянка, але мені абсолютно достатньо її, щоб відпочити. Будинок 40 квадратних метрів, він теж маленький, але якраз для мене. І ще бонусом хлів. Ділянка пряма, дуже хороший до неї заїзд і виїзд на ділянку, тобто я автомобілем відкриваю браму, заїжджаю на ділянку, тобто проблем немає. Ділянка рівна, гарна, в гарному місці з річкою. І я ще дивився, щоб були активні сусіди, тому що коли я відсутній, ці сусіди можуть просто доглядати за моєю ділянкою. Так і роблять мої сусіди, вони косять траву собі на сіно, але для мене це бонус, тому що в мене завжди покошена ділянка. Отже, якщо повертатися до ціни, то я можу підсумувати так, що в середньому ділянки з непоганим будинком приблизно 10 сотиків, 8-10 сотиків вартують по 15 тисяч доларів. Ну, тобто середня ціна 1500-2000 доларів за сотик. Звісно, можна знайти дешевше. Опцій дуже багато різноманітних, навіть в одному селі, тому що вартість залежить від того, чи на початку села ця ділянка з будинком, чи вгорі села, чи там є добрий доїзд, чи там поганий доїзд. Тобто це все впливає на ціну. І тобто в околицях одного села можна знайти різноманітні ціни. Так що хто шукає, той знаходить. Також я зустрічав пропозиції такі, де ділянка під забудову в центрі села 5 тисяч доларів, це 5 сотиків з лічильником, але будинок вже демонтований. Тобто будинку Там фактично немає, але електроенергія проведена. Це теж непоганий варіант, якщо ви хочете зразу побудувати якийсь будиночок з нуля. Для орієнтування, ще раз повторюся, ціна 1500-2000 доларів за сотик з будиночком, який можна відремонтувати. Наприклад, зараз в цьому селі, де я купив будиночок, є пропозиція за 15 тисяч доларів, це 8 сотиків, і це досить великий будинок в районі 60 квадратів. І в досить такому непоганому стані, я теж на нього дивився. От його ціна така, 15 тисяч доларів. Звісно, можна шукати і дешевше, але потрібно на це орієнтуватися. Якщо ви хочете хату в Карпатах, наприклад, в цьому районі, ну або у Львівщині, ну то хоча б 15-20 тисяч доларів мати. Якщо ви знайдете хату за 5 тисяч доларів чи за 10 тисяч доларів в горах, а такі є варіанти, то, звісно, це буде лише бонусом. Але щодо таких цін, купив хату за 500 доларів в Карпатах чи за 1000 доларів в Карпатах, ну це зі сфери фантастики. Хоча на рівнинній території, наприклад, тої ж Львівщини, ви можете, в принципі, за 1000 доларів знайти якусь ділянку, але там з хати будуть руїни. Для прикладу, мій знайомий недавно продавав ділянку з цегляним будинком, там металопластикові вікна, в принципі, заїжджай і живи. Ну, я не знаю, що там з всіма зручностями, але суть в тому, що ділянка там приблизно 50 сотиків була, і ціна чи 4, чи 4,5 тисячі доларів. Це центр села біля асфальтованої дороги, ну, сільської асфальтованої дороги, і приблизно 5 кілометрів до найближчого містечка. Тобто для життя це чудовий варіант, і ось такі плюс-мінус ціни в селах на Львівщині. Але гори – це є гори, і відповідно ціни там значно дорожчі. Своїм досвідом чи своїми цінами діліться у коментарях, тому що одна голова добре, а декілька краще. Тобто кожен глядач зможе подивитися собі в коментарі і побачити щось середньостатистичне. І не забувайте, друзі, переглянути мої попередні відео, щоб ви зрозуміли, про що я тут говорю, про яку хату я тут говорю. В попередніх відео ми ознайомлювалися з нашим будиночком, трішечки міняли електрику, трішки стіни підроблювали, демонтували стару плитку з пічки-лежанки, і скоро будуть нові відео. Ми будемо реставрувати цю пічку-лежанку, ми будемо замінювати підлогу, доробляти електрику. До речі, до пічки-лежанки я вже купив нову плитку, замовив, ще не отримав її, а ще купив нові дверцята цікаві, такі гарні.
І це все ми будемо в нових відео показувати. І це буде дуже цікаво. Я вже хочу поїхати в Карпати, на природу, хочу подихати цим свіжим повітрям і поділитися з вами цією красою. Якщо вам подобається такий контент, якщо вам подобається реставрація старої хати, то підписуйтесь на канал Боржавія і будьте разом з нами. Будуйте з нами нашу мрію. Ну що ж, успіху вам, до зустрічі!
Відновимо хату з друзями серед Карпат, серед гір, на схилах Боржавського хребта, де душа спокій знаходить і мир. Боржавія, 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 Боржавія.